Вітання всім в ефірі Українського радіо Чернігів. Мене звати Андрій Тіток і наш гість сьогодні – це керівник Чернігівського обласного бюро судово-медичної експертизи Юрій Полюк. Говоритимемо ми з ним сьогодні про репатріацію, тобто повернення тіл українських захисників, яких вбила Росія. В якому стані росіяни повертають тіла полеглих українських воїнів, як проходить процес ідентифікації і що робити родичам загиблих. На всі ці питання нам відповість пан Юрій. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня, спробуємо.
<laughs> Нещодавно Україна та Росія провели масштабний обмін тілами загиблих. В рамках стамбульських домовленостей Україна повернула шість тисяч шістдесят тіл. Наскільки багато з цих тіл потрапили от до вашого бюро, до Чернігівського обласного бюро?
Значить, з останніх репатріаційних дій наша установа отримала тридцять тіл.
Це небагато.
Це небагато. Але е, наразі, ну, ми вже в репатріаційних діях е, приймаємо участь з двадцять четвертого року, і через нашу установу пройшло вже десь близько трьохсот тіл. І наразі основна проблема при проведенні репатріації – це е, досить тривале зберігання тіл після проведення експертизи.
Угу.
Тому, е, скажімо, можливості нашої установи е, наразі складали тридцять тіл. Тобто більше ми, нема нам можливості більшу кількість тіл зберігати.
Ну, тобто мало місця в моргу, так, умовно?
Да, да, да. В, ну, скажімо так, в зовнішніх холодильниках, де ми зберігаємо тіла наших воїнів.
Я коли готувався до цього ефіру, я бачив, що розповідали фахівці про те, що в двадцять другому році, коли були такі обміни, так, стан тіл був набагато кращий, ніж зараз.
Розумієте, в двадцять другому році ми працювали в основному з поля, тобто, ну, назвати це репатріаційними діями важко, тобто це там деокуповані території або з місць бойового зіткнення, тобто нам довозили тіла, ну, свіже загиблих осіб, як цивільних, так і військових. Тому, звісно, що стан тіл був набагато краще, тобто це були свіжі тіла.
Що зараз зі станом тіл, в якому стані ті тридцять тіл, які повернули нам зараз?
Значить, те, що зараз приїжджає по репатріації, це е, або скелетовані тіла, або в стані глибоких гнильних змін. Тобто, ну, це досить поганий стан.
Тобто,
Ну, із тридцяти осіб за візуальними ознаками плюс-мінус можливо опізнати одну людину.
Жах.
Так.
Тобто це тіла, скільки вони провели, виходить?
Ну, по-різному, хто, хто, хто рік, хто два, хто там декілька місяців. Ну, тобто, важко сказати, тому що певні тіла, бачимо, що були в стані глибокої заморозки, тобто їх могли забрати з поля бою там на певному етапі гниття, помістити в потужне холодильне обладнання і уповільнивши процес розкладення тіла. Да, інформаційно, по-моєму, двадцять третій і двадцять четвертий рік. Ну, опять, ми досить критично ставимось до цієї інформації, тому що інколи противник надає хибну інформацію.
На вашій практиці яка це була хибна інформація?
Ну, тобто, наприклад, сказали, там, що людина загинула там, там, декілька місяців по тому, а оказується, що там, ну, бо, бо досить тривалий час. Або один напрямок, а то інший. Або, наприклад, людина там рахується там, по певним документам, це Іванов, а оказалось, що це Петров по Д Н К-дослідженню.
А, а такі випадки, що повертали росіяни свої тіла росіян загиблих, у вас були?
Да, були такі випадки, ми їх ідентифікували по зовнішнім ознакам, це по формі, по пікселю камуфляжу і по натільним жетонам.
Угу. Е, коли це були випадки, наскільки їх було багато?
На нашій практиці це був один випадок в двадцять четвертому році при отриманні ста одного тіла, одно за візуальними ознаками було ідентифіковано і підтверджено як воїн Російської Федерації, і він був забраний Міністерством оборони знов на передачу нашому ворогу.
Угу. А чому так стається? У вас є припущення? Ну, ви все-таки в цій сфері з тілами, з залишками тіл, ви судмедекспертиза, ви працюєте все життя. Чи можливо так от помилятися? Тому що випадки масові, наскільки говорять.
Ну, ну, розумієте, в нас ста тілах одне тіло, це один відсоток. Ну, я рахую, що це, мабуть, якісь похибки. Тобто, ну, не впевнений, що це зроблено спеціально, але виключати це, ну, не можна.
Угу. Е, ви сказали так, ми почали говорити про тридцять тіл. Е, е, що це за тіла? Тобто це тіла чи це залишки тіл?
Ми рахуємо, що, ну, там певний відсоток – це залишки, тобто коли тіло в стані скелетування, і я так розумію, що на полі бою дуже важко, важко зібрати це все, це, поэтому це певні фрагменти тіл, які вдалося оттуда транспортувати. Або... Ну і є тіла, опять же, повторюсь, глибоких гнильних змін, но ну, майже повністю. Тобто, ну, в більшості випадків в останній репатріації це досить велика часть тіла.
Угу. Тобто, як вони доставляються? Це пакети, так, чорні?
Так, це ну, пакети не обов'язково не чорні бувають, вони чорний, білий, там і сині бачили. Тобто колір, да, це трупний пакет е, з певним маркуванням, е, яке наносить ворог. Коли вони потрапляють до нас, ми їх ідентифікуємо і присваємо свої номера, і вже потім по нашим номерам і нашим ідентифікаційним ознакам ведемо його далі.
Тобто це, умовно, скелети, так, руки, ноги, все в одному пакеті від різних тіл може бути.
Бувають такі випадки, ну, наші нормативні документи регламентують, якщо певний фрагмент або частина тіла відокремлена від основного, ну, наприклад, це там тулуб з головою і з ногами і відірвані руки, то коли ми будемо їх проводити ідентифікацію і відбирати матеріали, ми обов'язково будемо від відокремлених тіл відібрати матеріали на Д Н К, на співпадіння. Тому що бували випадки в нашій, що в одному мішку було шість тіл.
Жах.
Так.
Е,
Тобто, якщо це там шість фрагментів, то і вони в одному мішку, буде, буде відбиратися шість елементів на Д Н К-дослідження.
як в таких випадках бути впевненим, що е, от уже людина знайдена і, умовно, в наступному обміні може не прийти інша частина тіла?
Ніяк. От колега з Тернополя сказав, що не виключається той випадок, що одна частина тіла знаходиться у нас, інша в іншій установі, а ще якась частина приїде там через півроку або рік після обміну.
А хто в такому випадку ухвалює рішення про поховання?
Всі рішення, які проводяться при процесі репатріації, вирішує слідчий М В С.
Угу.
Тобто він є особою, яка керує цим процесом, збирає всі дослідження, скажімо так, результати дослідження експертиз і синтезує певні висновки.
Наскільки достовірною є експертиза? Тому що ці всі тридцять тіл, я так розумію, що вона проходить Д Н К-експертизу, так, на співпадіння.
Так.
Е, чи не було таких випадків, коли ви бачили по експертизі, що це оцей військовий загинув, так? А потім виявлялося, що він...
Д Н К прийшло на іншого?
Ні, а потім виявлялося, що він в полоні.
Або там він, наприклад, живий, а росіяни передали там, ну, умовно, там.
Що це як тіло, да?
Так.
Ну, у нас таких випадків не було. Тобто, ну, якщо він невідомий, то невідомий, і ми отримали по цій особі інформацію після його ідентифікації по Д Н К. Були такі випадки, що коли у нас є там певна особа, з неї були певні документи або якісь картки, або телефони, і приходила Д Н К-інформація, яка підтверджувала, що це ця особа. Ну, тобто ми виключаємо, ну, це було зроблено для того, щоб виключити випадок підбросу певних документів іншій особі. Ну, в нас таких розбіжностей або неспівпадінь, ну, я не пам'ятаю.
Наскільки багато залишається неопізнаними? Ну, наприклад, з цих тридцяти, що вже експертизу провели, а нема співпадінь.
Дивіться, тридцять приїхали, коли там потім приїхали, по-моєму, на на початку минулого тижня. Ми їх вже відпрацювали, всі необхідні процедури проведені від нашої установи, матеріал, матеріал відібраний і передан для дальнішого дослідження.
Ну, тобто ви не знаєте, він ідентифікований чи ні?
Скільки із цих тридцяти?
Так.
Ну, дай Бог, щоб найближчі шість місяців ми дізнались.
Чому так довго?
Ну, тому що дуже велике навантаження Д Н К-лабораторії, у нас їх не так багато, як хотілося б, і, ну, на жаль, велика кількість загиблих. Тому, а процес досить непростий, тривалий, трудойомкий і дуже дорогостоячий.
З вашого досвіду, ну, наприклад, якщо відмотати там на півроку, на рік назад, от ви отримали певну партію, відправили, і через півроку яка частина з них підтверджується, ідентифікується, наскільки багато неопізнаних?
п'ятнадцять відсотків.
Тобто вісімдесят п'ять відсотків тіл повернутих залишаються неопізнаними,
Ні, вісімдесят п'ять, ну там і ще там п'ятдесят відсотків десь на протязі року.
але так чи інакше ідентифікуєте, якщо взяти найбільший проміжок,
З першої, з першої сотні, яку ми е, взяли в двадцять четвертому році, там залишилось, по-моєму, неідентифікованих, ну, близько десяти осіб. десять відсотків, скажімо так.
угу, десять відсотків. Як часто рідні не довіряють результатам експертизи? Ви стикаєтесь з цим?
Опять, цю інформацію ми не знаємо, тому що з рідними більше спілкуються слідчі.
Угу.
Тобто, ну, до нас претензії, по-перше, ми не виконавці цих експертиз, а по-друге, ну, там певні умови нашої роботи не дозволяють розголошувати певну інформацію, тобто інформація експерту, яка стала відома під час проведення експертизи, заборонено розголошувати. І ми можемо надавати цю інформацію тільки за офіційними запитами і тільки з дозволу особи, яка призначала експертизу.
Угу.
Давайте поговоримо про саму ідентифікацію, так, це забір матеріалу, це Д Н К-експертиза. Чи є такі випадки, коли ну, неможливо взагалі встановити?
Є.
Чому?
Ну, тому що буває дуже погана якість матеріалу, який у нас є. Е, особо часто це буває з обгорілими тілами. Тобто при дії висоті температури, високої температури е, руйнуються м'які тканини, кістки, і е, в послідуючому з цих об'єктів неможливо вилучити Д Н К-профіль. Або е, досить, е, ну, там, тіла в стані скелетування, коли кістки втрачають е, всі органічні матеріали, і, ну, теж є, є певні проблеми з вилученням Д Н К з цих рештків.
А що навпаки допомагає? Знову ж таки, колеги з Тернополя, так, якщо про це говорити, говорили про татуювання.
Опять, татуювання, щоб по ньому це, потрібно, щоб воно залишилося. Ми ж кажемо, що наразі от те, що нам зараз доставляють, там яких тканин, або вони дуже значно вже зіпсовані, да, в результаті гниття, або вони взагалі відсутні. Тобто, якщо вони відсутні, тобто, ну, ми вже не можемо говорити не про шрами, там, не про татуювання, не якісь там візуальні особливості. Вот. З допомоги останнім часом почали використовувати відновлюваний метод по дактилоскопії, по відновленню відбитків пальців. Вінницькі наші колеги проробили дуже велику роботу по просуванню цього методу. Вот. По, також вони роблять рентген-знімки, якщо там, ну, певні ознаки неможливо одразу відкатати палець після відновлення. Ну, тобто є допоміжні, але вони поки що не можуть бути фундаментальними, тобто щоб на них полагали слідчі і виносили постанову про пізнання особи. Тобто вони є як додаткові, а не можуть бути основними.
Одне питання от по ідентифікації, те, що я читав, те, що я бачив, що розповідали, що велика проблема, окрім того, що так, тривалий час бойові дії йдуть і є старі тіла, ще є велика проблема в тому, що навіть ті тіла, які в нормальному стані, росіяни просто не дотримуються умов їхнього зберігання, і через це вони приходять саме такими, тобто навіть коли є можливість.
Ну, може, ворог застосовує там певні Значить, не спростувати, не підтвердити я це не можу. Наприклад, ми допомагаємо нашим колегам з Сумського, з Сум, тому що там зараз ідуть активні бойові дії і дуже велика кількість е, е, загиблих йде з того боку. Ну, то, що наші можуть забрати, ви ж розумієте, поки вони заберуть з поля бою і довезуть до Сум, а потім довезуть до нас, вже певні процеси руйнації людського тіла, ну, при нинішніх умовах виникають досить швидко. Тому навіть в цих випадках, коли це зроблено максимально швидко, і этот, інколи тіла вже приїжджають з початковими ознаками гниття. На жаль, у нас нема таких технічних можливостей. Наприклад, у нас є транспорт, да, який може дозволяти перевозити тіла, але він не обладнаний холодильним обладнанням.
Наскільки загалом у вас зараз додалось роботи, якщо говорити з двадцять другого року?
Розумієте, з двадцять другого, аналізуючи двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий там, і двадцятий рік, не можу сказати, що різко збільшилась велика кількість досліджень тіл. Тобто вона плюс-мінус однакова. Там, ну, скажімо так, на рік до року там сто тіл, я не рахую, що це дуже велике коливання. Але збільшилась кількість е- насильницької смерті.
Угу.
Тобто і збільшилась кратно. Ну, тобто, якщо там в двадцятому році вона там складала там двадцять п'ять відсотків, да, то в двадцять другому році воно складало більше п'ятдесяти відсотків.
Жах. І на сам кінець хочеться вас запитати, щоб ви, можливо, розказали, що от робити родичам, так, зниклих безвісти, загиблих військових. Що їм робити, от у випадку йде репатріація, вони хочуть дізнатися щось про свого, чи не повернули загиблого їхнього рідного, що їм робити, куди звертатися і як діяти загалом?
Значить, ну, в межах нашої області всі ці контакти і дії проводяться співробітниками ем ве ес. Тобто є на території області телефон або гаряча лінія, да, де нададуть інформацію покроково, що робити, за чим. Необхідно звернутися за цим телефоном, потім е, здати матеріал е, Д Н К, ну, то, тобто рідні від себе повинні надати е, Д Н К-матеріал, щоб було з чим порівнювати. І чекати результатів, і далі співпрацювати зі слідчими.
Пане Юрію, дякую вам за цю важку, але дуже важливу розмову. Глядачам нагадаю, слухачам нагадаю про те, що сьогодні в ефірі Українського радіо Чернігів ми говорили із керівником Чернігівського обласного бюро судово-медичної експертизи Юрієм Полюком і говорили про те, як пройшов процес репатріації тіл і яка з них частина були, була на Чернігівщині. Фахівцями нашої судмедекспертизи ідентифікована, як загалом проходить цей процес. Пане Юрію, я дякую вам за розмову.
Да. І вам дякую.